Три кілометри маскувальних сіток для українських захисників наплели сусідки з Брацлава. Працюють жінки у сховищі, розповідає Тетяна Панадій.
Ще була одна Лена Шевчук, то в неї літо внуки з Києва.
Внуки були ціле літо, то
Самому, кажуть, старшому чотири роки, то прийшлося не сітки плести, а його пасти. <laughs> Да, він з вудкою по вулиці ходив і рибу, рибу. Я рибу ловлю, я тут кури пасу.
Щойно закінчили плести одну, тут же беруться за наступну, бо мають багато замовлень.
У мене син воєнний. Він зараз в Миколаєві. А я вдома буду сидіти. Давлення, давлення, таблетку випила, корвалол не, не в ложечку, а в бутилочку випила і вперед.
Жінки жартують, сюди ходять як на роботу, і то для роботи ще треба мати бажання.
А тут є мотивація.
Тетяна Маценко день народження святкує за плетінням сіток, каже, вимкнула холодець і гайда допомагати дівчатам. І так уже десятий місяць.
Субота, неділя, вихідний, коли без вихідного бувало. Ну, стараємося.
Працювати протягом дня важко, розповідає Євгенія Кухар, бо вже не молоді.
Масажі такого, і так, і так.
Необхідні матеріали збирають через соцмережі, розповідає Тетяна Панадій.
Спочатку сітки нам зносили рибаки, всі, які можна, які сітки ми тільки плели, і з дирками, і без дирок заплітали, штопали і кажуть. А це вже останній раз ми купили так само в соціальну мережу кинули, що потрібно купити сітки. І люди задонатили кошти, і ми купили дві сітки по сто метрів.
Передавали тканину навіть з Італії.
Ми казали, як ви будете з Італії передавати, це ж пересилка. Вона каже, ні, наші шофера їдуть, якщо ми передаємо таке, е, веземо на сітки, вони грошей не беруть.
Копійки не взяли.
І в нас ще є одна наша така колежанка, е, е, Наташа Кольченко, вона всі ці матерію всю вона фарбує.
А починалося все з цього приміщення місцевої бібліотеки. Сюди з перших днів повномасштабного вторгнення Росії люди зносили речі, тканину. Тут же працювало кілька десятків місцевих жителів, студентів та учнів.
У нас були отакі книжкові виставки. Дві штуки, ми їх ставили повздовж, натягували сітки, які приносили також наші мешканці громади від своїх дідусів, батьків, рибаків, що теж давали ці сітки. І це ми їх натягували, на оці грати так само натягували, повз коридор.
За тиждень втрьох плетуть п'ять-шість сіток.
Ми і на машини плели, і на танки, і хто просив, то односельці нас багато служать.
Під час повітряних тривог жінкам допомагають учні місцевої школи, розповідає Панадій.
Діти нам допомагають і плести, і допомагають нам оці ленточки робити.
А ще школярі організовують різноманітні заходи, аби зібрати гроші на основу для маскувальних сіток, розповідає директорка Світлана Дубова.
Діти з радістю плетуть сітки, допомагають нашим трудівницям. Ми їх називаємо павучки, які мають золоті ручки. Вони плетуть. У мене таке враження, що як тільки я прийду, то вони тут і день, і ніч.
І хоча з часом волонтерів стало менше, каже Тетяна Маценко, зупинятися не збираються.
Наш маленький внесочок, маленька наша часточка до перемоги. І ми дуже раді, що ми чимось можемо пригодитися.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.